Помічниця чи колишня помічниця Людмили Марченко.
Так.
Ну, вживу ми не зустрічалися.
Не зустрічалися, добре. Родинні стосунки, близькі стосунки?
Ні, немає.
Добре. Марченко Людмила Іванівна.
Моя колега по роботі.
Добре. Близькі родинні стосунки?
Ні.
Ні, лише робочі, так скажемо.
Звичайно.
Так? Добре. Суд з'ясовує, чи отримали ви пам'ятку про права обов'язки, чи ви ознайомились, чи все зрозуміло, чи потребуєте роз'яснень.
Отримав, роз'яснень не потребую. Додаткове зауваження, як і вперше я був в суді, так і зараз. Вважаю на майбутнє для врахування всіма судами України, якщо надаються такі документи, то в документу має бути, хто просить надати таку розписку, куди вона передається.
Це про що ви маєте на увазі?
Це моє просто прохання як
Ні, ні, я не зрозуміла, який документ ви маєте зараз на увазі?
розписка, присяга, друга розписка. Прохання просто вказувати, хто саме просить цю інформацію і куди вона буде направлятися, так як і в будь-яких документах, які реєструються, вхідна, вихідна заява, вхідний номер і так далі.
До вас Прохання.
Це лише прохання. Дякую.
До вас звернувся хто? Хто до вас звернувся з розписками?
З приводу чого?
З розписками, з цими документами. Ця особа присутня в залі?
Ну, вона присутня в залі, так, ця особа.
Бейджик є на особі?
Ну, спочатку він не представився.
Так, зрозуміло, це з'ясуємо. Так, чи є обставини, за яких ви відмовляєтесь від давання показань? Або можуть перешкодити вам дати неправдиві показання?
Ні, немає. Ні, немає.
Тоді суд попереджає вас про кримінальну відповідальність за відмову від дачі показань, за завідомо неправдиві показання. І приводить вас до присяги свідка. Текст присяги у вас є перед собою, вслух, будь ласка, прочитайте. Ну, не ваша, а там є формочка. Або за мною повторюйте. Я прізвище.
Ви маєте на увазі ось цей?
За мною, ото воно є. Я, назвіть ваше прізвище, ім'я по батькові.
Окей. Добре, я, Камельчук Юрій Олександрович, присягаю говорити суду правду і лише правду.
Так. Тепер, перш ніж безпосередньо перейти до вашого допиту, захисник Людмили Іванівни повідомив, що ви бажаєте, щоб допит проходив без трансляції на YouTube-каналі. Правильно?
Ну, якщо це можливо, звичайно.
Повідомте, будь ласка, які обставини ви плануєте повідомити, які би виключали оприлюднення і оголошення на YouTube-трансляції?
Причини? Ні, причина в іншому.
Оскільки ви не перший, зараз зачекайте, оскільки ви не перший свідок, який допитується в межах цього кримінального провадження, і інших ми не вимикали.
Причина в іншому.
В чому?
Дуже проста і банальна. Маніпуляції в засобах масової інформації, які були кілька років тому, я зараз не пригадую точну дату, вони привели до того, що кілька провідних видань, такі як Західнет, 24 канал, повідомляли завідомо неправдиву інформацію, створювали колажі, які били по репутації фонду родини Камельчуків, моєї дружини. До нас телефонували наші партнери з глибоким здивуванням, чим ми займаємося. Мої спроби зв'язатися з редакторами цих видань закінчилися тим, що хтось не виходив на зв'язок, хтось виходив і казав, що у них достатньо об'єктивно. Проханням висвітлити другу сторону вони відмовляли. Тому я вважаю це загрозою нашої репутації, загрозою репутації моєї, дружини, фонду, зокрема.
Ну, YouTube-трансляція здійснюється на офіційному сайті суду. Не десь, не хтось, не відеокамера у нас стоїть. Я прошу також довожу до вашого відома. Отже, з цих підстав ви просите суд вимкнути YouTube-трансляцію під час вашого допиту.
Дозволите додати?
Я правильно зрозуміла?
Засоби масової інформації, скориставшись лише згадкою фонду родини Камельчуків, де вказане моє прізвище, зробили дані публікації і не скористалися обов'язком журналістів об'єктивно висвітлити дані події, чим спричинили нам важливі, скажімо так, великі, не моральні, а репутаційні збитки, я вважаю.
Позиція учасників стосовно цього питання не змінилась? Колегія суддів, порадившись на місці, ухвалила задовольнити клопотання свідка і на період його допиту вимкнути трансляцію на YouTube-каналі. Так, є, прошу.
Дякую.